Так, бідний наш Буранчик пережив прийом ветеринара. Я його надурила, що не буде укольчиків. Отримав наш Буранчик аж 4 уколи. Один антибіотик нам вчора виписали на тиждень колоть кожен день, а це йому якийсь такий вкололи антибіотик, який сильний, колеться один раз. І оце він за 48 годин должен його проблеми всі прибрати. А також йому вкололи для підтримки імунітету укол і вітаміни. 4 уколи Буранчик отримав. Боже, як це було важко, як ми його там у батуті зажимали, і в клітці, як це було, звісно, і виривався, і кричав, і ну, що робить, і я вся поцарапана, подерта, я не знаю. Таке робилося, Саша воно стрес отримала, ось, тільки шприци лишилися, бідний Буранчик. Да, оце тобі таке робили, робили таке, мій маленький. Ну, тепер я вже послухав його вже лікар гарно з усіх сторін. Прощупав живіт, нас послухав, каже, да, в нього жорстке, жорстке дихання, у нього бронхіт. Ну, це, каже, не від того, що він перемерз. Вони пристосовані, зараз немає такого ще холоду, щоб він замерзав. Це, каже, може бути і алергічне. У нас же сусіди з усіх сторін палять, димака така валить. Ми то заходимо у хату, а Буранчик вже на дворі завжди. І оце може бути, що це алергічний в нього бронхіт. Також він прощупав йому живіт із усіх сторін. Ніякого бронхіту, ой, якого там бронхіту, <laughs> що я вже кажу. Вздуття в нього немає, живіт м'який, все добре. Подивився на його горошки, горошки теж в порядку, їжа переварена, так що ніяка йому дієта не треба. В нього з травленням все нормально, ніякого вздуття немає. І можна і молочко давати. Тільки, ну, поки він так як ослаблений, то треба його розводити один к одному. А так він зараз дуже борюкався, виривався, пережив такий стрес, то він, звісно, зараз важко дихає. Ну і нічого, я йому водичку поставила, тепер должен йти він на поправку. Якщо через 48 годин ще якісь у нього симптоми залишаться, тоді будемо вже цього ветеринара знову викликати. Вже в нас є свій ветеринар, і айболіт. Так що все добре. Дякуємо, до речі, за фінансову підтримку у лікуванні Буранчика. Поки що вже збір на лікування не потрібний, так що на лікування Буранчику вже не треба гроші скидати. Нам достатньо тієї суми, що ви наскидали.
Дуже вам дякую. І я, і Буранчик, і Сашуня, <laughs> всі, і баба. Усі вам дуже дякуємо. Так що, слава Богу, наш Буранчик уколами різними підтримками нашпигований, огляд нормальний проведений, все добре. Через 48 годин, можливо, буде повторний візит лікаря. Думаю, що все буде добре. Тримаємо за Буранчика кулачки. Дуже він зараз, не звертайте уваги, що він зараз такий млявий, бо він дуже великий стрес пережив. Так що все буде добре.